Усіх відправити на фронт, усіх в окопи. Так кажуть зазвичай радикальні люди або від наших депутатів це я чую. А насправді ж підбором кадрів треба всі, займатися всім. І займатись треба не поспішно, а так, щоб з логікою мати зв'язок. Інакше буде те, що будуть всіх от відправляти на фронт. От скажіть мені, будь ласка, оцей от футболіст, що грав в футбол, отам на міжнародній арені у нас країну захищає. Він що, там більше користі нам принесе? Да вряд ли. Отой актор, що нам в спектаклях грає, він що, у армії корисний буде дуже? Або отой от тракторист, який зерно нам на полях збирає. Він що, в армії нам більше користі то принесе? Чи нам узять та всіх от, отих от прокурорів, що інваліди, всіх на фронт відправить? Так вони і там служити не будуть. Якщо отут вони не хочуть користь приносити, а тільки на інше все працюють. Отак і з усіма. Або взяти тих же депутатів, слуги народу, сорок депутатів, які до депутатства у школі фізруками були. Вони могли б служити. Але тепер то вони б депутати і повинні тут і зараз користь нам приносити.
Отож такий із них і солдат то буде. Як він воювати? Як отому командиру, що на фронті, таким солдатом керувати. Я про це то знаю і бачу, що у нас от Т Ц К ну не справляється по правді із роботою своєю. Бо треба точно відбирати людей. Не просто виконувати план, як в нас зазвичай роблять, а треба підбирати людей, мотивувати тих людей, що підбираєш. Для цього треба розум мати. І тут я бачу, в чому недолік цій системі, що в нас ну, недолугі управлінці скрізь сидять. Вони є недолугі, нерозумні. І їх ніхто то не керує толком. От навіщо в школи організувати відділ поліції по охороні школ? Зі зброєю в руках вони охороняють школи. Це ті от люди, що пішли б на фронт, якби не недолугість гілки управління у нашої то влади. Оце єдиний є недолік, в чому треба розбиратись. Чому такі? Ну я то знаю чого. Не хочуть вони працювати. А тут потрібно довго і розумно працювати. Не просто там іздав один закон і все. Тут працювати потрібно, думати роками. А от цього у нас у владі робити не хочуть і не вміють. Оце такий недолік у системі, що я бачу. З вами був дідусь Хохол. Вибачайте, що якось не так, але так я думаю, і думаю, багато хто з вас так от думає.
Підписуйтесь, пишіть коментарі та бувайте здорові!